Вони захищають нас на передовій, а ми невтомно підтримуємо їх у тилу. До очільника міста звернулися кам`янчани, які служать на Донецькому напрямку у військовій частині А сорок дев'ять п'ятдесят три з проханням зробити ремонт автівки для виконання бойових завдань.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Дякую, пане мер, за допомогу.
Дякую. Дякую ще раз.
Захисники несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива. Коли вийшла з ладу автівка, одразу звернулися за допомогою до свого міського голови.
Среагировали, спасибо, быстро, моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.